За те, що ми є записані в книгу життя, скажемо слава нашому Господу. І знову ж Бог дарував нам добру можливість бути в Домі Божому в неділішній день, ранковий час. Бог дарував нам таку милість, що ми спокійно прийшли на те місце, у здоров'ї, в якому ми знаходимося, і могли зайняти місце в Домі Божому для того, щоб нам разом соорудити той жертвенник для слави нашого Господа, разом пороздумувати над Словом Божим, разом помолитися, подякувати Богові, як співали цю пісню, що Боже, я молюсь за Україну. Ми молимося сьогодні за наш край, ми молимося за один за одного. Ми просимо Господа милості, бо Він є милуючий Бог, який милує, який прощає того, хто до нього приходить із покаянням. І Боже Слово, воно сьогодні проповідується, і воно голоситься до кожного, хто тільки направив своє ухо для того, щоб чути, як в відкритті Івана Богослова написано, що Дух промовляє церквам. Сьогодні через Слово Боже Господь сьогодні являє свою волю, виявляє через Боже Слово, і ми можемо в ньому навчатись, можемо його виконувати, а можемо його відставати в сторону. Бог дав добру волю для людини, але знаємо, що воля Божа відносно людини – це є добро, приємність і досконалість. І ми повинні приймати те, що є добре для нас. Ви знаєте, я, будучи в п'ятницю на зібранні, і один брат, який проповідував, зачитував місце Слова Божого, і мені впало перед тим на один вірш зі Слова Господнього, об'явлення Івана Богослова з другого розділу, написано такі слова з десятого вірша. Об'явлення два десять. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Ось якраз на ці слова «будь вірний до смерті, я дам тобі вінець життя». Ви знаєте, брати і сестри, що Слово вірність, воно, ну, досить таке, я би сказав, ну, сильне слово. Тому що вірність, вона ціниться в людей. Багато можна слухати таких творів людських про вірність, і про лебедину вірність, і різне вірність можна знаходити в різних аспектах нашого життя. І вірність ціниться. Ви знаєте, є люди, яким довіряють, які є вірні люди. І в кожного із нас є така людина, яка, ну, ми можемо довіритися їй, можемо сказати, можемо, ну, всі, всі наші переживання виложити, як би сказати, відкрити свою душу, відкрити те, що в нас є наболіло. Але вірний, в словнику є сказано, що вірний – це постійний в своїх намірах, в своїх думках і в своїх, в своїх поводженнях. Оце є така людина, яка вірна. І ви знаєте, Слово Боже, воно закликає, щоб ми були вірні аж до смерті, які би обставини в нашому житті не були. І коли дивитися на сторінки Слова Господнього, на Старий заповіт, на Новий заповіт, можна знайти багато людей, які були вірні Богові, які залишалися вірні до кінця свого життя. І на сьогодні, ви знаєте, якраз також є актуально ця вірність, тому що вона, як би сказати, ну, не тратить, не тратить своєї ціни, вірність. Люди спосібні обманути, спосібні щось недоробити, пообіцяв, а не виконав, і різні такі життєві ситуації. Але ви знаєте, що якраз послання до євреїв, другий розділ, там написано про вірність. Вірність Мойсея Богові, вірність тому, хто є, був вірним Богові. І Мойсей, написано, як син в домі його був вірний. І можна зауважувати те, що Слово Господнє, воно голоситься для кожного із нас. І такий муж, як Мойсей, про нього ми багато чули, про нього ми багато знаємо і можемо, ну, багато пересказати. Навіть діти можуть, які ходять на недільну шкілку, вони можуть говорити про цього чоловіка. І ви знаєте, він був вірний Богові. І сказано, що він, Бог говорив з ним лицем до лиця. Лицем до лиця, не так, як до інших, до когось Бог говорив різними способами написано. Але з Мойсеєм Бог говорив лицем до лиця. І він йому говорив те, що він мав робити. І Мойсей залишався вірним. Ви знаєте, коли Бог сказав йому, щоб він вивів народ ізраїльський із е, єгипетського рабства, то Мойсей, він зразу говорив, відмагався, він казав, що я не можу, я є ну, косноязичний і так далі. Але коли він став своїми, як би сказати, зусиллями це робити, коли він побачив тих двох чоловіків, яких, які мали суперечку, і він вбив одного. І ви знаєте, що він думав, що зрозуміють його, що він хоче тим доказати, що він хоче зробити добре, тому що він отримав слово від Господа. І ви знаєте, що якраз Мойсей, він втікає. Для чого він втікає? Для того, щоб ну, втічи з людської сторони, щоб заховатися ну, в безпечне місце, щоб там не понести якої-то кари за скоєне. Але ми бачимо, що якраз те стається, що Бог його навчав там, навчав там вірності. І він був, як можна сказати, прийшов із, від царського престолу, прийшов в таке низьке положення, він став пасти овець. Він став пасти овець, щоб Бог його так став навчати. І ви знаєте, що він залишався вірним. Він залишався вірним в тому. І Слово Боже каже, в одному із місць написано, що е, в малому будь вірним, я тебе над великим поставлю. Постійно, подібно так є сказано. І ось ми бачимо, що Мойсей, здається, був, йому довірено було велике вивести народ Божий із рабства в обітовану землю, але він втікає від цього, але Бог його починає навчати і навчав його сорок років. сорок років він там ходив, можна так сказати, і був пастухом. І після цього він знову ж таки йде, Бог являється йому і каже, щоб він йшов, щоб він йшов. І він каже до Бога, жаліється, каже, якщо ж ти не підеш, то і не посилай мене, я так своїми словами скажу, не посилай мене, якщо ти не підеш із нами. Ви знаєте, якщо людина є вірна Богові, то вона запрошує Бога в своє життя, запрошує Бога в любому В будь-якій ситуації. І ви знаєте, що якраз Бог, Він, ну, не залишає людину без свого супроводу. І ви знаєте, що Мойсей, хоча було важко йому, але він залишається вірним. Бог каже, йди до фараона. Він йде до фараона, і коли получає ось цю, можна сказати, таку відповідь, яку він не чекав, і ми бачимо, що він, ну, відходить назад. І другий раз йде, третій раз, здається, ну, скільки можна? Ти ж, Боже, мене послав, ти кажеш зробити те і робиться. Чому так нема? Але він залишається вірним Богові. Але Бог, він бачить, він знає, що він запланував, і знає, що є потрібно для цього чоловіка, для всього ізраїльського народу. І ми бачимо, що він ходив так багато раз, і звершалися кари, і вони бачили ці кари. Але Бог, він показував свою сильну руку на єгипетському цареві, на фараоні, показував, що Бог може зробити. І кінець на кінцях. Здається, можна було б зразу поразити військо царя. У Бога немає неможливої жодної речі, але ми бачимо, що Бог, Він робить так, щоб якраз народ ізраїльський, він вийшов з великим, можна сказати, багатством, і Бог веде їх, і там погублює цей єгипетське військо, щоб показати велич свою і силу. І Мойсей залишається вірним. Навіть і тоді, коли прийшло, прийшов час, вони підійшли до моря, пустиня, море, і немає далі куди йти, ззаду військо фараона, і ви знаєте, що Мойсей залишається вірним Божому Слову. Вірним Божому Слову. Бог йому сказав, іди. Здається, ну куди море, куди йди? І сказано, що коли тільки ноги стали в море, то море розступилося. Господь вірний залишається, і Він веде, і Він виводить своє, як би сказати, свій народ. І ви знаєте, Господь залишиться вірним тоді, коли ми є невірним. Написано, Він є вірний тоді, коли ми є невірні. І обітниці Господні, вони залишаються. Ми співаємо один псалом такий, що каже, хоча б навіть і зірки погасли в небі, то обітниці всі стоять. Бог є вірний, те, що обіцяв, то Він виконає. І ви знаєте, що багато таких місць Слова Божого, де ми можемо бачити про вірність людей, вірність Божих мужів, вірність Авраама, здається, випробуваний до кінця, здається, син, якого довго чекав. І Авраам получає від Бога слово, що ти йде на одну із гір, яку я тобі покажу, три дня ходьби, три дня потрібно йти, і там принесеш жертву того, якого ти чекав до ста років. І ви знаєте, що Авраам залишається вірним. Залишається вірним, він йде, він йде і залишається вірним до кінця, аж до того часу, коли він взяв ножа в свої руки і підніс для того, щоб заколоти свого сина. І Господь каже: досить, я бачу твою вірність. Ми бачимо, брати і сестри, те, що, що Господь, Він випробовує людину до кінця. І часто буває так у нашому житті, коли випробування, коли такі життєві негаразди, то ми можемо зневірятися, можемо допускати яку-то зневіру, але Бог залишається вірним. Коли Він сказав, то Він все виконає. І хоча ми, сидячи в цьому зібранні, можливо, є переживання, можливо, є які-то такі життєві турботи, заботи, але все потрібно возложити до ніг Господніх, до віддати в руки Господні, тому що Господь, Він є сильний, щоб вивести, Господь є сильний, щоб підкріпити, щоб дати силу і провести до кінця. Можливо, вже, здається, немає на що надіятися, але Слово Боже каже, надія моя на Господа. І ви знаєте, апостол Павло свого часу, коли йому Духом Святим було сказано, написано двадцятий розділ, двадцять другий стих, і нижче там написано, що каже, що я по е, вліченню Духа йду в Єрусалим, не знаю, що там має зустріти мене, але каже, Дух Святий свідкує, що узи і скорби мене там чекають, але я, каже, ні на що не дивлюся і не дорожу своїм життям, щоб виконати те, що Бог мені призначив. І ви знаєте, брати і сестри, він залишився вірним. Можна про багато людей говорити, про тих юнаків, які залишилися вірним Богові, які сказали до царя, що каже цару, наш Бог сильний, щоби спасти, але що якщо й не так, то ми твоєму істуканові не поклонимося. Ви знаєте, ворог може підсувати різні такі випробування. Ось ти зроби те, і буде так, ти поступи так, і буде інакше. Але ми розуміємо і знаємо зі Слова Божого, що хто Бог є вірним, коли навіть ми не залишаємося вірні, і Бог хоче, щоб ми були вірні. І Слово Боже каже те, що я зачитував, будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Ми всі би хотіли отримати цей вінець, який Господь дасть нам, коли ми війдемо в ці небесні обителі. І я би хотів, щоб якраз ми якраз помолилися в даний час, щоб Господь допоміг нам залишатися вірними до кінця нашого життя в різних обставинах, щоб Господь допоміг нам залишатися такими, якими Він хоче нас бачити, якими ми були того часу, коли ми прийняли Слово, коли ми віддалися на служіння Господу. Допоміг би нам Господь, щоб ми могли поправити своє життя і слідувати за нашим Господом. А йому нехай буде слава, бо Він достойний слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.